За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, дорослі в усьому світі найчастіше починають недобачати після 40. Останніми роками розлади зору помолодшали і в Україні, розповідає офтальмолог з понад 20-річною практикою Володимир Головкін. Каже, у кожного 10-го пацієнта віком 40+ діагностують пресбіопію. Цю ваду називають ще віковою далекозорістю. Людина перестає чітко бачити дрібніші предмети на відстані 30-40 сантиметрів. При пресбіопії покращити зір зможуть окуляри чи лінзи, якими доведеться користуватись пожиттєво. Є й сучасніші альтернативи.
Виконується спеціальна лазерна корекція на одному і на іншому оці. Це дозволяє людині повністю відмовитись від окулярів. І останній метод – це рефракційна заміна кришталика. В чому суть? Видаляється ваш прозорий кришталик, на його місце ставиться штучний кришталик, який дозволяє людині читати, писати, їздити за кермом, тобто виконувати знов всі вправи без окулярів.
Ще однією поширеною причиною погіршення зору у людей 40+ є катаракта. Захворювання спричиняє помутніння природного кришталика ока. Катаракта може призвести до повної сліпоти, застерігає Володимир. Покращити чи повернути втрачений зір можна лише хірургічним шляхом.
Це заміна кришталика. Видаляється мутний кришталик із кришталикової сумці, в якої він знаходиться, і туди імплантується штучний кришталик, який дозволяє людині бачити.
Глаукома – найнебезпечніша та найпідступніша хвороба очей. Також розповсюджена серед людей за 40. Глаукома перебігає безсимптомно і призводить до невиліковної сліпоти.
В більшої частині випадків глаукома пов'язана з підвищенням внутрішньоочного тиску. Пошкоджуються судини зорового нерву, що призводить до атрофії зорового нерву. Якщо в нас немає моста до головного мозку, людина нічого не бачить.
Світова офтальмологія наразі безсила у відновленні зору, втраченого через глаукому, запевняє Володимир. Проте вчасне звернення до офтальмолога дає шанс зберегти зір. Існує декілька напрямків лікування.
Це медикаментозне лікування, друге – це лазерне лікування і останнє – це хірургічне лікування. Кожне рішення приймається індивідуально. Наше основне завдання – виявити, яка це форма глаукоми, далі стабілізувати показники всі, в тому числі внутрішньоочний тиск, і намагатися підвищити зір або розширити поле зору.
Щоб виявити та усунути ймовірні проблеми із зором на ранніх стадіях, Володимир радить людям віком 40+ щороку проводити повний офтальмологічний чекап. Каже, така перевірка сьогодні по кишені кожному працюючому українцю.
Ціна питання цього обстеження може дорівнювати походу в ресторан або в магазин. Але на вагах у нас буде стояти Або наш зір, або сліпота.
У виборі закладу експерти радять звертати увагу на досвід роботи клініки, її репутацію та кваліфікацію лікарів. Про фаховість хірурга, зокрема, свідчить кількість успішно проведених операцій. Також спеціалізовані клініки оновлюють професійну апаратуру кожні 5-10 років.